Доброго раночку, друзі! Вітаю вас на каналі Побачення з квітами, північно-східна частинка Одещини. Сьогодні хочу розповісти вам про свої кущі троянди The Impressionist. Ці троянди я замовила в 2021 році з розплідника ФлораНова з нашого легендарного Маріуполя. Тобто рослинкам зараз повних 3 роки, як у мене. Це буде четверте квітування їхнє. Спочатку ці рослинки, ці кущі я висадила не в цьому місці, де вони зростають. Від початку я їх висадила біля троянди Red Perfume, тобто мені хотілося дуже швидко закрити бокову сторону зони відпочинку. Але мені дівчата підказали, що це невірне рішення, і я восени 2021 року пересадила їх ось на цю арочку біля нашої водички. І ось так виглядає ця троянда в травні 2024 року. Дуже гарний сорт, який був виведений в Америці. Сорт стійкий, стійкий до хвороб, стійкий до морозів, витримує низькі температури, вибачте.
Тобто не боїться похолодання, наші троянди не вкриваються, так як ми живемо на півночі, північно-східній частинці Одещини, то у нас тут зима не така холодна, морози у нас помірні, можна сказати, навіть теплі зими, тому троянди наші не вкриваються. Друзі, хочу розказати про колір. Тут така гра красок, мідні, помаранчеві, жовтий колір, червоний, легка розовинка, кремовий. Така гра красок із-за цієї різноманітності окрасу троянда отримала назву імпресіоніст. Чудовий сорт, пахне, аромат міри, такої цитринки з кислинкою, обожнюю його. Дуже гарно виглядає. Розкривається ось такий пуп'янок з червоним мазком. Ось так розкривається трояндочка. Таку має квітку незвичну. Квітка тримається не так, можливо, довго, як хотілося би, але квітування таке довге, що якось і незамітно. Ось уже перша квіточка, вже вона відквітає. Або ж хтось проходив і, тобто, зацепив її, і вона зараз буде осипатися. Заявлена висота троянди 3,5 метри. Моя он має зараз висоту 3 метри. Тобто, колись ця арочка буде закрита і буде ось так виглядати. Деякі гілочки я горизонталю для того, щоб росли базальні пагони і їх було більше. Тобто троянда була густою.
Дуже гарна трояндочка, ще не всі квіти розкрилися, але <laughs> хочу відзняти відео, тому що боюся, що може прийти спека, яка буває у нас на півдні, і троянди попалить саму квіточку. Друзі, рекомендую. Цей сорт повинен бути в кожному подвір'ї. Дякую за перегляд!